Павло Арсенович Грабовський народився одинадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у селі Пушкарне на Харківщині в бідній сім'ї паламаря. Навчався в Харківській духовій семінарії. У третьому класі виключений за належність до Харківської групи революційної народницької організації «Чорний переділ», заарештований і висланий у рідне село під нагляд поліції. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому мобілізований на військову службу в Туркестанський військовий округ. Незабаром жандармерія розкрила його участь у складанні і поширенні прокламацій проти самодержавства. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому Павла Грабовського ув'язнили і засудили до п'ятирічного заслання до Сибиру. За участь у складанні і поширенні відомого протесту політв'язнів «Заява російському уряду» у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році знову заарештований і провів три роки в Іркутській губернській в'язниці. Там Павло Грабовський розпочинає активну літературну діяльність, надсилає вірші в галицькі часописи, де друкуються його статті та нариси, займається перекладами, перебував у засланні у Вілюйську, Якутську, Тобольську. Повернутися до рідної України йому не судилося, на чужині провів двадцять років із тридцяти восьми. Незадовго до смерті в автобіографії Грабовський писав: «Горем та злиднями почалося моє життя, горем та злиднями закінчиться. Але не треба мені ніяких задоволень і ласощів, дали б тільки можливість працювати на користь рідного краю, присвятити йому ті слабкі сили, які ще залишилися в моєму пораненому і понівеченому тілі. Не дають і не дадуть». В умовах заборони української мови Грабовський дбав про її існування, зміцнення і розповсюдження. Постійно підтримував зв'язок з Україною, листувався з Іваном Франком, Борисом Грінченком. У Галичині вийшли окремими виданнями його ліричні збірки «Пролісок», «З півночі», «Кобза» та збірки перекладів, твори Івана Сурика «З чужого поля», «Доля».
У статті «Дещо про творчість поетичну» доводив, що поезія повинна бути засобом боротьби з світовою неправдою, сміливим голосом за всіх пригноблених і скривджених. Помер Павло Арсенович Грабовський дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот другого року у Тобольську від туберкульозу. Похований згідно заповіту на кладовищі поруч з декабристами.